Цієї людини в реальності ніколи не існувало.
Егона Чолакяна в принципе не существует, а его виртуальный образ создан украинскими сектантами.
Чого тільки не покажуть в рашці по зомбоящику. Егон Чолакян діпфейк, створений українськими сектантами. Да. А цей кліматичний саміт, на якому я була, походу, згенерований штучним інтелектом. І Папа Римський, виходить, теж український проєкт. На перший погляд може здатися, ну це ж рашка, там новини розраховані на зомбованих патріотів. Але насправді це просто тонка техніка кодування свідомості. Зараз коротенько розкажу, як вона працює. Пам'ятаєте ці абсурдні сюжети? «Распяли мальчика в одних трусиках».
Ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
Украина тайно разрабатывает биооружие. Специально инфицированные животные. ВСУ практикует сатанизм и оккультные обряды. Маразм? Так, але він працює. Є тезис, який часто приписують міністру пропаганди в Німеччині Йозефу Геббельсу. Та й в книзі Гітлера «Мейн Кампф» зустрічається схожий принцип. Чим більша брехня, тим легше в неї повірять. Інформації повинно бути настільки багато, щоб люди вже не знали, де правда, а де брехня. По-друге, така абсурдна інформація випускається в інфопростір для того, щоб дегуманізувати певну групу людей. Знову ж повертаємося до прикладу того, як вони дегуманізували українців, щоб читач після всіх цих нелюдських обвинувачень не бачив нас людей і з легкістю пішов знищувати нас. І тут повертаємося до Чолакяна. Навіщо російська пропаганда робить фейки проти нього? Деякий час назад доктор Егон зробив шокуючу заяву. Під ногами росіян в Сибіру піднімається магматичний плюм. І якщо вчасно не зробити дегазацію, він прорветься. Та не тільки рашці, а й нам всім. Егон звернувся не тільки до світових лідерів, а й до звичайних людей. Переорганізація коштів потенціалу, припинення війн, організація доступу міжнародній групі науковців для того, щоб вони зробили дегазацію на території Росії, також забезпечення їх всім необхідним, аж ніяк не входило в плани еліт, тому що втрата влади для них гірше смерті. Тому вони вирішили якимось чином закрити Чолакяну рота. Після невдалої спроби все, що їм залишилося, це просто брехати по своєму зомбоящику, що Чолакяна не існує. Тепер, українці, прошу звернути вашу увагу на те, яка пропаганда відбувається у нас проти доктора Егона Чолакяна. Хто її проводить? Як ця жінка зв'язана з російськими спецслужбами? І найголовніше запитання: чому вона ще досі ходить на волі?